Друзі, всім привіт! Сьогодні на моєму робочому столі легендарна катушка торгової марки Team Daiwa. Не просто Daiwa, а Team Daiwa і модель Capricorn. Багато в неї родичів, багато елементів ви впізнаєте. Значить, ролик, дужка, типова, в принципі, ролик і форма дужки використовується до цього часу. Хіба що, ну, робиться набагато легше. Значить, дуже важка шпуля, вибачте, десь загубив свої ваги ювелірні. Не можу вам сказати точно. Значить, важка ведуча, відома шестерня, тобто там реально кований метал. Тобто, ну, тут видно сліди саме ковки. Давайте спробуємо наблизити. Ось такі трохи маємо, як то називається, раковини. Раковини. Тобто десь з якогось порошка трохи не допресувалося. Вибачте, камера краще не збільшує. Ось, це була кована шестерня. І завдяки саме цьому, тому що вона важка, з якогось реально сплаву цікавого, вже 20 років <clears throat> ця котушка походила. Не надармо я звернув на неї увагу, бо, в принципі, за ці 20 років котушка залишилася живою. Саме головне, значить, головна пара ще робоча. Тобто є, ну, маленький рик, але густою синтетичною смазкою, як ця, наприклад, можна, в принципі, все чудово зробити, щоб вона чудово працювала. Катушка, в принципі, має свою і інерцію завдяки важкому ротору, не Air ротор, а важкий ротор. А завдяки цьому, в принципі, там великі проблеми не будуть відчуватися. Так. Тобто, до чого це все? Значить, якщо десь попадається вам гарна пропозиція по продажу старої Дайви, можна її брати, брати її рекомендую, запас міцності великий, але, і давайте поговоримо про ці але. Поговоримо про те, які можуть бути проблеми з котушки. Я покажу, в якому стані прийшла ця котушка до мене. Маємо тут якусь, ну, нетипову проблему з дужкою. Це буде у нас, ну, наводься, буде у нас поліруватися. Значить, хтось намагався сюди Ну, точніше, вставили підшипник, але викинули замість однієї пластикової втулки, викинули дві. Дві втулки викинули, тобто одна втулка йде під самим роликом, і одна втулочка тут в дужці. Оцю втулку викидати не можна. Я зробив нову цю втулочку, якщо вам, до речі, потрібно, можете в мене замовляти. І, до речі, увага, значить, я знову з вами, знову активно починаю продавати запчастини, не тільки в Польщі, де я зараз знаходжусь, не можу вже, на жаль, так часто виїжджати в Україну, але і можу відправляти з Польщі. Сама дешева посилка звідси буде коштувати тільки 100 гривень. Тільки 100 гривень, якщо посилка буде до 50 грамів, а більшість запчастин саме так і важить, менше 50 грамів. Значить, посилка буде запакована в звичайний конвертик. Конвертик буде без трекінгового номера, тобто не можна буде відслідкувати. І саме така посилка буде коштувати 100 гривень. Багато маю розхідних матеріалів, регулювальні шайби для всіх вузлів, роликів, ведучої шестерні, всі, які потрібні від маленьких до великих котушок, від 3 мм до 9 мм товщиною 0,1. Шайби пофасовані по 5 штук, пачечка цих шайб 70 гривень. Підшипники, різні втулки, пружини і так далі. А це, в принципі, взагалі все в мене є. Буду старатися зробити новий інтернет-магазин, бо старі вже там, в старому трохи застаріли ціни, застаріл асортимент, і тому, в принципі, буду старатися обновляти. Отже, повертаємося до нашої дайви. Значить, устала пружина, тобто дужка не затискалася до кінця, нічого в цьому складного а взагалі немає. Достаємо пружину, руками трошечки розтягуємо, все, вона, значить, збільшується свій хід. Вирівнюємо геометрію, щоб то не було зайвих люфтів. Вирівнюємо, значить, зменшуємо тертя плеча об ці роги ротора. Там, де можна, підкладаємо шайби. Тут, до речі, з цієї сторони, ну, аж ніяк не можна. Не знаю, в цій моделі Ця накладочка декоративна, вона заклеєна, не хочу зривати. Пластик старий, ну, боюсь. Ну, в принципі, такого побажання у клієнта не було, щоб ми там цей. Значить, виготовив я нову втулочку, і тепер, в принципі, немає вже люфта тут зайвого. І, до речі, шайби, які там стояли, були, ну, загрубі, як для мене. Наприклад, так званий Іван Турнамент, який розказує, як модернізувати різні моделі котушек, вам розказує, в нього вже є готовий комплект. Є тільки дві шайби, які дозволяють йому замінити втулку дайви на підшипник. Дві шайби мало, і дві ці грубі шайби, вони не дають такої точності, бо навіть в одній партії різниця там посадки може бути 0,1-0,2 мм в одній партії. Тому я не можу сказати, скільки шайб відразу піде на одну катушку. Зазвичай в мене іде з цього боку перед підшипником, значить, одна шайба, а з цього боку від 2 до 3 шайб, іноді 4 шайби товщиною 0,1 мм. Тобто, якщо затискає, додаємо, якщо маємо зайвий люфт, віднімаємо шайби. Ось все це дослідним шляхом, і, в принципі, мій комплект буде краще. Підшипники маю теж. Зараз масово, значить, в мене майже всі підшипники це ЕЗО. ЕЗО японські по 150 гривень за штуку. В принципі, теж можете в мене замовляти. До речі, посилка з Польщі доїде приблизно за 3 тижні. Далі, значить, ця проблема відома зі старими катушками. Значить, маємо люфт тут, тобто кноп тут не можна його обслужити. Ця заглушечка знімається, обережно її знімайте. Я купив спеціальний маленький інструментик, можна самому з проволочки, з тоненької там підігнути, щоб цю заглушечку зняти. Значить, будемо сюди ставити вісь і будемо ставити сюди нормальний кноп. З клієнтом я узгодив. До речі, якщо ви десь знаходитесь в країнах Європи, теж посилки в ЄС недорогі. Можете відправляти мені, з Норвегії мені присилають, зі Словаччини, з інших країн. Будь ласка, звертайтеся. Можете відправляти катушку мені. Був зіпсований гвинтик, замінив на новий.
Ті гвинтики, які продаються знову ж таки там десь на Аліекспресі, дешеві гвинтики, вони сюди не пасують. Тут треба широка шляпка. У цих гвинтиків, які продаються там в Китаї, шляпка маленька. В мене є, в принципі, різні шляпки. Ось ця обломана шляпка. Так, що ми маємо ще з проблем? Ну, по суті, все. Значить, тепер давайте швиденько поговоримо про переваги. Значить, в старих моделях маємо металевий корпус. Металева не тільки ця частина, яка з ніжкою, а навіть і цю частину теж зробили з металу. Жодних компромісів з матеріалами і підшипники. Дивіться, підшипники в старих дайвах, вони, увага, CRBB, тобто захищені від корозії. Я тут англійською, по-німецьки не розумію. Так, CRBB, вибачте. Ага. Extra Corrosion Resistant Ball Bearing. Значить, стійкі до корозії. Так, що тут ще було? Infinity Anti-Reverse, Twist Buster, це стосується ролика. По суті, все. Значить, зараз допрацюю катушку, почищу, пересмажу і покажу, як у мене тут вже все в кінці вийшло. Постараюся заполірувати дужку, хоча багато майстрів кажуть, що це проблема дуже така серйозна, коли є ямка, що сюди напаяти, ну, це дуже складно, але ми спробуємо. Заполіруємо точно. Так, ну все, я починаю працювати з катушкою. Так, значить, ось робота з катушкою вже завершена, все зроблено. Значить, дужку в цьому місці відполірована. Зараз повернемось до неї. Ну і подивіться, яка тут у нас вийшла краса з кнобом. Значить, був кноб, який сильно люфтив. Зараз кноб теплий з Ева, заглушечка, два підшипника, одна втулка. Ну, я не бачу такого вже, щоб обов'язково ставити три підшипника, хоча можна поставити три підшипника. Обов'язково, якщо будете ставити, ну, якісь там на Аліекспресі, замовляти кноби, в яких можна поставити три підшипника, не забувайте, що між підшипниками обов'язково треба ставити регулювальну шайбу. Можна по зовнішній, можна по внутрішній обоймі підшипника. Я поставив по внутрішній, так трохи легше. Значить, повернемося до дужки. Значить, дужка в цьому місці була вже пропилена. Ну, не так сильно, тобто воно тут збоку якось було, ну, негарно все це оброблено. Ну, давайте збільшимо.
Ось, заполірував я, але ну, вийшло це не ідеально. Спілкувався з колегами, кажуть, ну так, в принципі, це дуже складне питання. Катушка стара, я вже не хотів. І так, в принципі, до цього часу досить дорого все це коштувало, обслуговування синтетичними смазками, декілька запчастин. Ось тому, в принципі, людина користувалася, так і залишилася. Спробував я, як роблять колеги, значить, заповнити цю щілину епоксидною смолою, але при першому поліруванні просто воно злетіло. А що буде вже там при роботі з шнуром? Можна напаяти щось обережно, потім все одно полірувати, але це, ну, звичайним паяльником електричним теж, ну, тобто паяльник для всяких електродеталей, ну, не буде цей припой там нормально триматися. Далі, так, на що я хочу звернути увагу, шнур. Шнур, якщо є така проблема, значить краще брати перше круглий, друге ПЕ японський або китайський. Бо німецькі шнури, наприклад, Climax або Power Pro, вони зроблені з матеріалу Dyneema. Значить, Dyneema, вона краще добре тримає абразив, але і що по кільцям, що тут в дужці вона пропилює. Тобто так от. Ну, а плоский шнур він теж перекручується і теж робить додатковий абразив дужці. Так. Чи варто взагалі, ще раз давайте поговоримо, чи варто взагалі звертати увагу на старі катушки? Значить, вважаю, що варто, бо, в принципі, сучасні катушки аж занадто облегшені. Відповідно, вони більш складні в обслуговуванні, в сервісі, швидше вони ламаються, немає такого запасу міцності. Але якщо будете купляти стару катушку, звертайте увагу на всі ці частини. Треба буде, скоріше за все, поміняти кноп. І в таких от вузлах болючих теж може бути проблема. Значить, для ультралайта, звичайно, це не піде, але для спінінгів там довжиною від 2,50 і більше саме раз буде гарна центровка спінінга, буде спінінг гарно збалансований. Ось і все. Нагадаю, мої контакти в описі до цього відео. Звертайтеся, якщо вам потрібен сервіс, ремонт, якщо вам потрібні запчастини, будь ласка, я готовий. Побачимось в наступному ролику.